Тему уроку. Поняття та призначення баз даних. Те, що я вам обіцяв на минулому тижні, що ми будемо з вами розбирати бази даних. Те, що я вам обіцяв, що будемо розбирати бази даних.
Как записала?
І так, що таке бази даних? Це систематизоване сховище інформації певної предметної області. Тобто ви можете зберігати в базах даних, тобто додавати, зберігати в базах даних певну, ну, тобто певну інформацію. Система управління або керування базами даних – це програма, для призначена для організації зберігання, обробки і пошуку інформації в базах даних. Далі, яким чином, яким чином відбувається це управління базами даних? Поповнення, розширення та відновлення. Тобто ми з вами сьогодні будемо поповнювати її.
Это записывать?
Далі, поки що не навіщо? Не треба. Ви, далі, висока надійність зберігання, тобто ви можете вашу базу даних, встанов, на вашу базу даних встановити певний той чи інший пароль, головне його не забудьте. Далі, засоби захисту повноці... інформації в системі управління базами даних і, відповідно, виведення повної достовірної інформації на запити користувача. Тобто це ми також з вами розберемо, все побачите, яким чином це виконується. Далі, які бувають бази даних? Мережні, реляційні і ієрархічні. По кожному виду давайте пройдемося. Дивіться, наприклад, ієрархічна модель бази даних, що стосується, ну, тобто школа, так? Як ми бачимо, тобто, у нас, певна, є одна велика школа. В школах містяться, відповідно, класи. І, відповідно, до кожних класів існують ще, тобто А, Б і В. Далі. Далі. Так, і до кожного класу ще є список учнів. До кожного класу ще є список учнів. Ну, а відповідно до списку учнів, що стосується до списку учнів, то можна відкрити список учнів і ще знайти повідомлення, що стосується там батьки, дата народження і так далі. Тобто багато чого можна зробити. Далі, наприклад, мережна модель бази даних, тобто чим вона характерна? Як ми бачимо, що, ну, наприклад, от педагогічний колектив, так? Тобто мережа, коли між собою певні суб'єкти пов'язані. Тобто, наприклад, математик Сірик Олена Степанівна, так, вона викладає, як ми бачимо, в дев'ятому А, в дев'ятому Б і в дев'ятому В. Тобто вона відноситься до педагогічного колективу і викладає. І викладає. Відповідно, історик Коваль Ірина Григорівна так само викладає в усіх трьох класах і, відповідно, також відноситься до педагогічного колективу.
Реляційна база даних являє собою набір двовимірних таблиць, які складаються зі стовпців, полів і рядків, а також мають ім'я унікальне в межах даної бази даних. Тобто будемо з вами сьогодні це розбира- розбирати, адресу записувати. У нас сьогодні буде ось така схожа база даних. Ось така схожа база даних. Тепер, де вона знаходиться і що це за програма? Давайте коротко розберемо. Дивіться, знаходиться вона пуск е, програми і називається вона ось таким чином Microsoft Access. Запишіть це собі. Якщо у вас встановлено Microsoft Office, то в принципі там цей пакет, ну тобто пакет Word, Excel, PowerPoint, Access, е, Publisher, е, тобто це стандартний набір цих програм в Microsoft Office, якщо він у вас встановлений. Якщо ні, то тоді будемо шукати. Якщо не встановлено, тоді будемо шукати. Далі. Далі продовжуємо. Тепер, яким чином, яким чином створити і, відповідно, додати до неї об'єкти? Можна створити ось таким чином, можна просто відкрити і створити нову базу даних за певним шаблоном, що ми сьогодні і будемо з вами робити. Створювати за певним шаблоном. Відповідно, яким чином можна створити? Створити таблиці в режимі конструктора за допомогою майстра, створити таблиці шляхом введення даних. Ну, відповідно, як ми бачимо, це в нас список об'єктів, це в нас об'єкти, самі бази даних. Далі, ось таким чином буде виглядати ваша база даних, тобто номер, прізвище, ім'я по батькові, наприклад, дата народження, сім, ну, сімейний стан вам ні до чого поки що, паспорт, серія, паспорт, номер також, в принципі, особливо то не потрібний, і домашня адреса. Відповідно, якщо, ну, наприклад, запити, так, дивіться, наприклад, запит на вибірку, тобто ви обираємо той чи інший, тобто ту чи іншу категорію, або номер, або ще щось, наприклад, і бачимо, що хто в нас випав. Тобто, дивіться, наприклад, обирайте, бачите, у вас в базі даних табельний номер, прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, ось сюди в табельний номер ви пишете цифру один, натискаєте Enter. Він вам видає, тобто Поліщук Іван Матвійович, дату народження, сімейний стан, паспорт, серія, номер. Зрозуміло. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо з вами створити таку базу даних. Давайте спробуємо створити таку базу даних. З чого ми починаємо? <clears throat> З чого ми починаємо? Відкриваємо саму програму. От перед вами, от перед вами відкритий екран. Ви натискаєте меню «Пуск» лівою кнопкою миші. Далі. Ну, в мене воно виглядає ось таким чином, як у вас виглядає, це вже, ну, тобто в кожного по-різному. Хоча якщо Windows десять, зазвичай. Далі всі додатки. І далі я відкриваю, ось воно в мене вперше Access. Бачите, на, або Microsoft Access, або просто Access. І виглядає ось таким чином. Відкрили.
Відкрили. Далі. Натиснули. Дивіться, ось тут, де головна, ви відкрили, натискаєте контакти. Якщо відкри... відкрили, далі. Ви натискаєте «Створити», далі ім'я файлу. Ну, давайте там, де ім'я файлу, ми пропишемо, наприклад, мій клас. Мій клас і натискаємо «Створити». Ну, в мене він існує, тому я зараз трошки по-іншому його назву, тому що я вчора вже грався. Мій клас один, наприклад. О, ось так. Чекаємо завершення підготовки шаблона, тобто ось він вам, він вас запросив в базу даних контактів. Закриваємо це. Далі. Що нам далі треба зробити? Дивіться. Далі все доволі просто. Там, де у вас випав список контактів, натискаємо ось тут, бачите, посилання і «Створити». Натиснули «Створити», наприклад, ай ді. Ну, нехай один буде. Нехай один буде. Далі ім'я. Далі ім'я. Там, не знаю, Іванов.
У вас I D вылезло или вы на что-то нажали?
І ще раз. Зараз, зараз, зараз. Так, так. Ось тут він мені вже пропонує, хоча я там нічого не створив. А ну зараз ми скас-, спробуємо все скасувати, не вийде. Раз. Натиснули «Створити». Введіть значення параметра ай ді. Побачили?
У меня не появляется такого окна, у меня сразу.
Так.
Но у меня не высвечивает.
Ну, давайте спробуємо створити там ім'я Іванов, не знаю, Іванов Дмитро Сергійович. Нехай буде будь-яке ім'я. Далі. Там, де у вас написано должность, ви пишете учень. Поки що учні.
Вы неправильно запомни... заполнили. У вас Дмитро фамилия, а Иванов це ім'я.
Ну і ладно. А, стоп, почекайте. Так, Дмитро Іванов, у нас, там же ж у нас організація. Там, де організація, не Сергійович, давайте, дев'ятий А клас, то я трошки. Або дев'ятий А просто можна залишити. дев'ятий А, да.
Питання, аби ну, на, на якому, на якій мові краще?
Що? Далі. Тепер дивіться, там, де написати письмо, веб-сторінка і так далі, це пропускаємо. Місто можна написати Харків. Там, де місто, можете написати Харків, область Харківська. І почтовий індекс, давайте так, шістдесят один три нуль, індекс міста Харкова. Звичайно, що у кожного він свій, але ми, на, ми в це поглиблюватися не будемо. <clears throat> Далі. Тепер там, де е, робочий пропускаємо, домашній пропускаємо, мобільний телефон. Будь-який, тобто, ну, наприклад, нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят шість сорок один нуль два. Далі. Далі натискаємо «Зберегти та створити». Ось сюди. «Зберегти та створити». Далі. І наступний, наприклад, ім'я Сергій. Ну, нехай буде Коваленко. Сергій Коваленко. Організація та сама дев'ятий А. Далі. Там, де у вас посада, пишемо учень, місто Харків, індекс той самий. І мобільний телефон теж від себе вигадали. нуль шістдесят три чотириста сорок один двадцять шість тридцять сім, наприклад. Зберегти і створити. Зберегти і створити. Натиснули.
Ви трохи зачекайте.
Чекаю.
Перейти, э, выбрать участника там.
Відкрити один, бачить. Далі, давайте далі створювати. Давайте далі створювати те, що ми створювали. Сергій Коваль. Так, два. Сергій Коваленко. Або перейти можна в учасника, так. Або ще такий варіант. Учень. Місто Харків, індекс додали, телефон, випадковий набор цифр, створити та зберегти. Далі нас закрити. Окей. Тобто ось таким чином ви створюєте. Ось таким чином ви створюєте. Дивіться, ще який варіант у вас є при створенні. Давайте ще одне щось створимо. Три, окей. Далі, наприклад, Андрій Петров, нехай буде, або Петренко краще.
А почему там не отображаются цифры один, два и три?
От зараз ми з цим розберемося. Далі учень. Стоп, організація дев'ятий А, посада учень. Зараз ми з цим розберемося. Посада учень. Далі місто Харків, індекс написали, телефон.
Однієї цифри не вистачає. Створити та зберегти, закрити. Щось йому не подобається. Ну ладно, то таке. Тепер дивіться. Натискаємо відкрити, натискаємо два. Він нам, нам відкриває Дмитро Іванов. Далі натискаємо те саме, наприклад, це все закриваємо, відкрити один. Він нічого нам не відкриває. Чому? Хоча Іванов у нас закріплений, як не дивно. А ну три. От, а і три Дмитро Іванов відкриває. Це ми ввели. Після того, як список контактів ви створили. Далі, дивіться, ви відкриваєте контакти. Ви відкриваєте контакти. Відповідно, тут у вас код кожного прописаний. Побачили? один, два, три. Те, що ми прописували. Відповідно, прізвище, ім'я, посада, мобільний.
Подождіть, а де контакти ви відкрили?
Ось, дивіться, ось, давайте я їх закрию. Ось, дивіться, праворуч, там, де таблиця, у вас контакти, побачили?
Так.
Де двічі натиснули. Зробили, далі натиснули файл, зберегти як. Далі, зберегти базу даних як. Ну, обирайте формат, який вам доступний. Ну, я оберу найновіший. Зберегти як. Зберегти як. Далі. І знову ж таки, він вам запропонує щось. Можете натиснути «Мій клас» і натиснути «Зберегти». Натиснути «Зберегти». Ваше домашнє завдання буде. Дивіться, я в нові знання надішлю додатково дуже докладну інструкцію, що з, як і з чим працювати. Ну, тобто, що зробити і так далі. Там все чітко буде написано. Питання. Якщо питання виникнуть на наступному уроці, ми будемо ще розбиратися. Тобто, базу даних ми тільки починаємо з вами. Зрозуміло?
Ну, поки що запитань.